Сідаємо, трохи з'їжджаємо на краєшок стільця, тазом надавлюємо на сидіння стільця, вирівнюємо поперековий відділ і підборіддя злегка втягуємо в себе, маківкою витягуємося догори, вирівнюємо шийний відділ хребта. Паличка у нас між великим та вказівним пальцем. Замість палички для початку можна взяти рулон харчової плівки. З цього положення плавно руки підіймаємо. І надавлюємо тазом на сидіння стільця, починаємо витягуватися пальцями до неба. З кожною секундою посилюємо витяжіння. Далі беремо паличку. Кисті у нас або разом, або на невеликій відстані, якщо ви відчуваєте, що ви плечами зажимаєте шийний відділ хребта. Дуже добре стискаємо паличку і починаємо посилювати витяжіння. Вид збоку. Рівний поперековий відділ. Не запрокидаємо голову назад і не опускаємо голову донизу. Дивимося завжди перед собою. Кисті в нас прямі, не опускаємо кисті вперед і не заводимо кисті назад. І постійно посилюємо витяжіння. З кожною секундою стараємося витягнутися ще сильніше. Тягнемося. І на максимальному витяжінні ми виконуємо мінімальний нахил вліво, пауза, тягнемося. Фіксація, посилюємо витяжіння. І мінімальний нахил вправо, пауза, тягнемося. Ліво. Витягнулося. Обов'язково робимо фіксацію з посиленням витяжіння. Вправо. Пауза, тягнемося. Спостерігаємо відчуття в нашому тілі. Ліво. Відчуваємо, як витягується наш хребет. Сильніше тягнемося вправо. Дотягуємося. Вихідне положення, дотягнулись сильніше. І опускаємо руки. Сильно витягуємося пальцями до стін і маківкою теж сильно витягуємося до неба. За рахунок витяжіння пальців до стін ми прибираємо сутулість плечового поясу, а за рахунок витяжіння маківки до неба ми дуже добре включаємо в роботу шийний відділ хребта. Замість палички, як я вже казав, можна взяти для початку рулон харчової плівки, ручку або маркер. Паличка нам допомагає посилити витяжіння. За рахунок витяжіння ми прибираємо м'язові блоки, зажими нашого тіла, укріплюємо глибокі м'язи спини, покращуємо циркуляцію крові, лімфи в нашому тілі і, що дуже важливо, прибираємо компресію з міжхребцевих дисків, яка дуже часто є причиною утворення гриж і протрузій. Але обов'язково спостерігаємо за відчуттями, через сильні больові відчуття ми ніколи не йдемо. Дану вправу можна виконувати будь-де, навіть сидячи на робочому місці.
Виконуємо 2-3 підходи, мінімум по 30 секунд витяжіння. Якщо вам сподобалася дана вправа, обов'язково поділіться цим відео з друзями, нехай здорових людей буде більше. В описі до цього відео ви знайдете посилання на комплекс вправ, який ви зможете виконувати кожен день. Також обов'язково подивіться наступні відео на моєму каналі, щоб отримати максимум користі для свого здоров'я. Будьте здорові і до зустрічі в наступних відео.